Доброго ранку <clears throat> всім! Продовжую висівання на розсаду перчику. Взяла ось такий F1. Спробую, ще я такий не вирощувала, Джеміні. І продовжую експериментувати із насінням, яке мені люб'язно продали на фірмі Насіння Черкащини. Ось воно таке насіння Черкащини. Тому що у минулому році був дуже засушливий сезон, літо було дуже засушливе, і я дуже багато купувала гібридних перців. Різні колібрі і інші, інші багато, 10 сортів гібридів. І майже, майже вони в відкритому ґрунті без поливу не вродили від слова зовсім, я не побачила плодів. А от отакі прості перці від фірми Насіння Черкащини, це сорти. І ось я буду вирощувати в цьому році. Такий в минулому році висаджувала, хороший Атлант. Далі Судар мені дуже сподобався. Антей також хороший. Вероніка в мене в минулому році, я, мабуть, його загубила насіння і не зрозуміла, який він. Гарна тут пачечка, попробуємо. Далі Айвенго також хороший був в минулому році. Так, Богатир, була така гарна розсада, гарне таке листя, зелене, красиве. В цьому році ще взяла в них ратунду червону і отаке сонечко, таке ніби жовта ратунда. Так? І взяла також у них перець гострий Вестландія. А, і ще <laughs> також експеримент. Чула раніше про такий перець Шорок Шари. Ось він так у них зібраний. Це сортове насіння, перець солодкий. І всі ці сорти будемо випробовувати в цьому році. Ну, так.